Говорит Москва. Говорит Москва. Во знаменование победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником Победы!
А що було б, якби 7 мільйонів українців не воювали у складі Червоної армії? Привіт! Це Архів брехні, подкаст, у якому ми розвінчуємо російські міфи, згадуємо та аналізуємо наше минуле, адже без минулого немає майбутнього. Отже, сьогодні говоримо про українців у Червоній армії, ні шага назад і тотальне нехтування життями, міф про совєтських героїв, масові втрати через накази Сталіна. Згадаємо, ким насправді були українці під час війни та як російська пропаганда систематично викреслювала їх із сторінок історії. Залишайтесь зі мною, обіцяю, буде цікаво. Ні шага назад. Цей наказ став смертним вироком для сотень тисяч українців, яких радянська влада кинула в м'ясорубку Другої світової війни. Офіційна історія малює нам образ совєтських героїв, що до кінця боролися за свою вітчизну. Але будьмо щирими, для Москви українці були не братами, а ресурсом, таким як нафта, газ чи вугілля. А ресурси, особливо для великої мети, не так вже й шкода витрачати. Та й загалом товаришу Сталіну було неабияк важко визнати власні помилки. Німецька армія просувалась надзвичайно швидко, а розгублене радянське військо не могло втримати території без достатньої кількості обладнання та зброї. Тому замість підняття морального духу солдатів було прийнято наказ номер 227 «Ні шага назад», який не залишав вибору. Відступ заборонено. Незважаючи на те, що противник переважає в декілька разів кількістю, обладнанням та зброєю. Вони виконували роль живого м'яса, затримуючи ворога на полі бою ціною власного життя. Сталін вважав своїх солдатів, особливо передовиків, боягузами, називаючи їх панічними та ворожими елементами. Цитую: «Досвід боротьби з німецьким фашизмом показав, що в наших стрілецьких дивізіях є чимало панічних і відверто ворожих елементів, які при першому ж натиску з боку противника кидають зброю, починають кричати «нас оточили» і захоплюють за собою інших бійців. В результаті до подібних дій цих елементів дивізія вдається до втечі, кидає матеріальну частину. Подібні явища є на всіх фронтах. А твердих і стійких командирів і комісарів у нас не так багато». Колишній фронтовик Микола Нікулін згадував: щоб тримати в покорі аморфну масу погано навчених солдатів, розстріли проводилися навіть перед боєм. Хапали якихось кволих доходяг або тих, хто що-небудь бовкнув, або випадкових дезертирів, яких завжди було достатньо, вишиковували дивізію літерою «П» і без розмов прикінчували нещасних.
А бувало й так, що загороджувальні загони косили з кулеметів полки, що відступали без наказу. Більше того, відомо, що найновіше озброєння та одяг отримали НКВДисти. Для солдат, що йшли у бій, якісного обладнання не знайшли. Та й навіщо, якщо виходу у них не було? Або йдеш у бій, або куля у спину. Від своїх. Це ще раз доводить, що вартість людського життя для тодішньої влади значила значно менше, ніж чергова перемога. Що ж, перейдемо до моменту, який промальовували у радянській пропаганді десятиліттями. 30 квітня 1945 року. День, який радянська пропаганда перетворила на легенду. Підняття прапора над Рейхстагом, фото, що мало закарбувати героїзм переможців. Червоний прапор символізував крах нацистського режиму. До речі, фотографував дійство та витратив усю плівку задля видатного фото Євген Халдей, одесит. Через єврейське походження радянське керівництво чинило утиски фотографа до самої смерті Сталіна. Звичайно ж, з великою вдячністю та повагою за створення визначного фото. Офіційно прапор над Рейхстагом підняли сержанти Михайло Єгоров і Мелітон Кантарія. Однак росіяни воліють не згадувати, що у процесі установки брав участь і український офіцер Олексій Берест, уродженець села Горястівка на Сумщині. Берест був офіцером політичного керівництва 756-го стрілецького полку 150-ї стрілецької дивізії. Саме він командував групою військових, які виконували цю операцію, і його роль полягала у встановленні майбутнього прапора перемоги. Втім, у післявоєнні роки ім'я Береста або не згадувалося взагалі, або згадувалося рідко. Радянська пропаганда надавала перевагу особам, які підходили до створеного образу радянського героя. Звичайно ж, українець, який не зовсім був лояльним до системи, не вписувався в цей шаблон. Олексій Берест не отримав офіційного радянського визнання за свою участь у піднятті прапора над Рейхстагом. Про нього не згадали у першій доповіді Верховного головнокомандувача про взяття Берліна. Життя Олексія Береста трагічно обірвалося у 49 років. Він врятував п'ятирічну дівчинку з-під коліс потяга, проте сам загинув. Лише у 2005 році, через 60 років після завершення війни, йому посмертно присвоєно звання Героя України. Ймовірно, з певних джерел ви могли чути про Хатинь – село Білорусі, знищене фашистами разом із 149 жителями села. Воно стало символом нацистської жорстокості та неприхованих військових злочинів. Хатинь – друге за кількістю жертв село на території колишнього Радянського Союзу, яке знищили німці, а перше перевищує кількість жертв у 45 разів, становить близько 7 тисяч мешканців і вважається найбільшим за кількістю жертв у Європі. Корюківська трагедія – жорстока розправа нацистів над цивільними, яку радянська влада старанно приховувала. Адже найважливіше у розслідуванні – не вийти на самих себе. Чернігівські історики вважають, що партизани, які базувалися в сусідніх селах, могли врятувати бодай частину мешканців. На початку 1943 року під їхнім керівництвом було 12 загонів, близько 5,5 тисяч бійців. А фашистські карателі, які вчинили розправу, налічували 300-500 осіб.
Не було команди, ми тільки спостерігали, сказав один із партизанів після війни. Це зізнання прямо вказує на пріоритети радянської влади, яка чудово знала, що за вбивство одного німецького солдата німці розстріляють сотню цивільних. Радянські партизани, що працювали у лісах Корюківки, навіть не намагалися приховати тіл, щоб хоч якось убезпечити мирних жителів. Численні накази орієнтували партизанів на диверсії та знищення ворогів, але жодного наказу про захист мирного населення. Вважається, що таким чином радянська влада хотіла показати надмірну жорстокість німецьких солдатів, а заразом й виправдати власні злочини щодо підкорених народів. Чернігівський історик Сергій Будка вважає, що населенню України потрібно було довести, що Голодомор 1932-33 років, розстріли 1930-х років – це так собі, а німецький режим набагато жахливіший. Історії Корюківської трагедії, на жаль, немає у шкільних підручниках. Пам'ятник, що розташований у селі, має офіційну назву на честь героїчного опору населення німецько-фашистським загарбникам. Це дає зрозуміти, що трагедія ретельно замовчувалась, і радянська влада зробила усе можливе, щоб люди забули або принаймні перестали говорити про злочин, співучасником якого вона є. Дякую, що прослухали цей подкаст до кінця. Якщо цей випуск мусив вас хоча б один раз здивуватись новій інформації або пригадати давно забуте, значить, ми говорили не дарма. З вами на зв'язку Архів брехні. До зустрічі у наступних випусках.